На Мстиславській, сімдесят дев'ять – черга.
Вот тут фотограф, а вот тут записать. Не, вот тут можно автограф написать.
Да.
Діти вишикувались за автографом до депутата.
Да, мы брали автограф.
Потому что не каждый раз в, в каждый двор приезжает это народный депутат.
Поспілкуватися з народним депутатом бажають дорослі і малі.
Валерий Александрович, большое вам спасибо за то, что вы подарили нашим детям радость. Мы от всего двора благодарим вас. Я мать четверых детей, и много тут мам, которые, ну, которые очень благодарны вам.
Одні дякують за свіжовстановлені майданчики, інші – за яскраво проведене дозвілля.
Вот арт-каникулы, это, конечно, да, дети ждут с нетерпением. Вот здесь у нас в тринадцать А, по-моему, проводилось, да, если не ошибаюсь, Доценко тринадцать А, то там же что же, детки прям уже за день ходят, ага, завтра будет, такие уже довольные все.
Домой спать не пойдем? Нет. Кушать не пойдем? А будем танцевать до утра, правильно? Да.
Якщо в тому році це були ігри і були десь якісь ігри на логіку, то в цьому році ми залучаємо письменників, письменниць, які з дітьми працюють, які розповідають вірші свої написані, діти їх вчать, які розповідають, як ці вірші, як оповідання, як це все пишеться, як робляться книги. Я думаю, що це, це так само три місяці літа дає їм можливість розвиватися, а не стояти на місці, а ще більше розвиватися.
Шість років Валерій Дубіль працює з виборцями і з кожним роком намагається удосконалити свою роботу, аби бути якомога корисним для людей. Звідси купа проєктів, арт-канікули, що тривають уже друге літо, встановлення дитячих майданчиків, яких налічується уже більше ста по місту. В реалізації всіх проєктів народному депутату допомагає його команда. Одні беруть до рук лопати, інші – блокноти, адже нема нічого кращого, ніж живе спілкування з людьми.
Ну, такої не було виїзної приймальні, щоб вони до нас, хто-то не підійшов. Більше десяти кожен раз до нас підходить громадян. Найбільше всього по житло-комунальному господарству. Людей дуже хвилює, що незавчасно ремонтуються дахи, під'їзди, дуже погані дороги, дуже погані не тільки проїзна частина, а й тротуари.
Найбільше звертаються це дороговартісні операції на серці, ендопротезування, які люди не в силах самі потягнути.
Наприклад, на цій ділянці до мене підійшла жіночка і каже, що є дуже серйозна проблема біля дитячого садика, який є. Фактично він перетворився, один з боків його перетворився в місце для паркування віп-автомобілі. І вони зранку, особливо прогазовуючи, прогріваючи свої машини, фактично давлять цим дітей і тих людей, які живуть в цьому будинку. Тут питання не лише до якоїсь Ж К Х чи міської ради, мабуть, це потрібно буде залучати і представників ДАІ, щоб було поставлені відповідні знаки, забороняючи паркування біля дитячого, дитячого садика. Якщо є бажання у людей вирішити питання, воно буде вирішено.
Проблеми почуті, а значить, будуть вирішені. Валерій Дубіль вміє тримати слово, кажуть люди.
По нашему району, если пройтись, да, то, что было раньше, то, что я вижу за, за этот год, за, за прошлый. Раньше мы и шел, везде одни стоянки, в дворы везде одно. Это сейчас вот проходишь, допустим, я даже в Непоседу, магазин здесь на Доценко есть, уже там стоит площадка, смотрю, там площадка, на Пухова площадка. Уже просто вот мне вот в плане как бы именно деятельности с народом, вот как он э,